Вітаю фанатів англійської прем'єр-ліги. В цьому відео ми дізнаємося результати сьомого туру сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Крістал Пелес приймав Ліверпуль. Ліверпуль продовжує свою безпрограшну серію в лізі, що дозволяє їм залишатися в боротьбі за титул. Після цього матчу у команди три перемоги поспіль, що додає їм впевненості. Джота приніс їм цю перемогу. Манчестер Сіті приймав Фулхем. Сіті продовжує вражати атакувальною потужністю. Ковачич оформлює дубль та один гол забиває Доку. Маючи три перемоги в останніх чотирьох матчах, вони залишаються одним з лідерів ліги, демонструючи свою рішучість в боротьбі за титул. Перемога три два. Арсенал приймав Саутгемптон. Арсенал здобуває важливу перемогу та покращує свою форму. Команда демонструє хорошу гру і прагне повернутися до боротьби за титул. Каноніри перемагають три один. Вестгем приймав Іпсвіч. Вестгем демонструє відмінну форму, здобуваючи перемогу в трьох останніх з чотирьох матчів. Команда виглядає сильно в домашніх іграх, що є ключовим моментом для їх успіху в сезоні. чотири один за лондонським колективом. Лестер грав з Борнмутом. Лестер здобуває третю перемогу підряд, показуючи стабільну гру. один нуль команда виявилася сильнішою вдома і продовжує підніматися в таблиці. Брентфорд грав з Вулверхемптоном. Це була видовищна гра для Брентфорда, яка забезпечила їм важливі три очки. У них є серія з чотирьох матчів без поразок, і команда виглядає впевненою в атакувальному плані. П'ять голів в цьому матчі забила, хоча три було пропущено. Евертон грав з Ньюкаслом. Евертон не зміг здобути перемогу в матчі, продовжуючи серію чотирьох матчів без перемог. Ця серія викликає занепокоєння в команді, яка прагне покращити свої результати, щоб не вилетіти в чемпіонатшип. А в матчі зафіксована нічия з сороками нуль нуль. Астон Вілла приймала Манчестер Юнайтед. Обидві команди показали непросту гру, і цей результат не зовсім задовільняє Астон Віллу та Юнайтед також. нуль нуль на табло. Це може свідчити про необхідність змін у командах. Челсі приймав Ноттінгем Форест. Челсі не зміг перемогти на домашньому стадіоні, що свідчить про їхні сумніви в амбіції в боротьбі за високі позиції. У них лише одна перемога в останніх декількох матчах, що викликає занепокоєння вболівальників. Цього разу нічия один один. Брайтон приймав Тоттенхем. Брайтон здобуває важливу перемогу три два і тепер має дві перемоги поспіль. Команда виглядає сильнішою у порівнянні з початком сезону і показує позитивні зміни.
Лідером серед бомбардирів залишається Голланд, забивши десять голів. Найкращим асистентом після семи турів є Букайо Сака з Арсеналу, який відзначився сімома результативними передачами. Перша десятка має такий вигляд. Ліверпуль залишається на першому місці, тоді як Сіті та Арсенал залишаються відстані на одне очко від команди. Тоттенхем опускається після поразки від Брайтона. Брайтон, відповідно, піднімається вище. Друга десятка має такий вигляд. Бачимо, що тут Манчестер Юнайтед продовжує спускатися. Саутгемптон змінився з місцями з Вулверхемптоном. І у восьмому турі після матчів збірних зіграють. Цей тур обіцяє насичені та цікаві результати. Тоттенхем прийматиме Вестхем. Лондонське дербі завжди викликає додатковий інтерес. Астон Вілла поїде до Фулхема, Іпсвіч зіграє з Евертоном, Манчестер Юнайтед прийматиме Брентфорд, Брайтон поїде до Ньюкасла, Саутгемптон прийматиме Лестер, Борнмут зіграє з Арсеналом. І в неділю, двадцятого жовтня, зіграють Вулверхемптон прийматиме Манчестер Сіті, Ліверпуль зіграє з Челсі. Цей матч привертає увагу, оскільки обидві команди мають сильний склад і мають високі амбіції в цьому сезоні. Битва за позицію у верхній частині таблиці обіцяє бути напруженою. Ліверпуль продемонстрував вражаючу форму до цього матчу. І в понеділок, двадцять першого жовтня, закриватимуть тур Ноттінгем Форест з Крістал Пелес. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. Та залишайтесь на хвилі футболу. До нових зустрічей. Переможемо!